Изменнику Мазепе за здравие?
Зраднику Мазепі за здоров'я? Його ж, здається, піддано анафемі.
Раз в год проклинают, но и многие лета поют.
Кожного року проклинають, але і осанну співають.
Он ведь церкви строил.
Він же храми будував.
Іван Степанович Мазепа, гетьман України з тисяча шістсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'ятий роки. Зображений на купюрі номіналом у десять гривень. Українські історики та співробітники ес бе у встановили, що портрет не автентичний. Дослідники та експертна група Академії ес бе у дійшли висновку, що саме так виглядав Іван Мазепа у різні періоди свого життя. Походження цього прізвища і по сьогодні залишається невідомим, попри те, що Мазепа чи не єдиний українець, згаданий у творах Вольтера, Байрона, Гьоте та Пушкіна. Говіркою Черкащини та Київщини і по сьогодні слово «мазати» і «мазепа» означає відповідно підлещуватись та улюбленець. Дехто із дослідників вбачає у слові «мазепа» перське коріння. У перекладі з перської «мазепа» означає кульгавий. Відомо, що діти батько гетьмана, як і він сам, хворіли на подагру, тож сімейна хвороба могла дати назву самому роду. У чотирнадцятому та п'ятнадцятому сторіччях в Україні надзвичайно популярними були найманці-черкеси. Їх наймав Гедимін, а їх хоробрості віддавав належне засновник Запорізької Січі Дмитро Байда-Вишневецький. Згодом чужоземці розчинились серед місцевого населення. Про їх походження свідчили лише прізвища. Імовірно, що і предки українського гетьмана Мазепи прийшли з Кавказу. Зокрема, слово «мазепе» з черкеської перекладається як «подібний місяцю».
У Мазепи є герб е, і присутній місяць, то це говорить, е, де, де, така деталь говорить, що це, ну, все-таки в цьому плані е, є якась відповідь. відповідь.
Іван Мазепа – яскравий взірець втілення американської мрії. тисяча шістсот сімдесят четвертого року, розпочинаючи кар'єру у гетьмана-диктатора Івана Самойловича, він мав лише жалюгідний плащ та наділ, що мав сам обробляти.
В ролі звичайного козака, дуже бідного, який не мав нічого, який змушений був навіть, щоб землю свою виорати, клаптик землі, позичати вола в сусіда.
Для майбутнього гетьмана то була різка зміна соціального статусу та рівня матеріальних статків. Адже перед тим він об'їздив пів Європи, був на прийомі у Луврі. За плечима Мазепи була дипломатична служба при дворі польського короля Яна Казимира та правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Від батька Мазепі дісталося дещо більш цінне за золото – гарна освіта. Тож Мазепа, куди б не закинула його доля, все своє носив з собою. Не дивно, що через три роки він око та права рука Івана Самойловича. А через якихось тринадцять років Мазепа сам спромігся зайняти посаду свого покровителя. Злі язики стверджували, що Мазепа настрочив доноса на свого благодійника. Чи справді це було так? Підпис Мазепи під документом є. Але це був колективний донос, ініціатором якого виступила ображена Самойловичем старшина.
Тому що Мазепа знав про Самойловича набагато більше. Якби ця людина свідчила зблизька, то там би були інші, факт, інший фактаж цього доносу.
Василію Голіцину, тодішньому фактичному правителю Московської держави, невдоволення Самойловичем було вигідним, адже йому конче було потрібно знайти цапа Відбувайла за невдалий перший кримський похід. Але чому при визначенні кандидатури наступного гетьмана вибір старшини та Москви зупинився на Іванові Мазепі? Найпоширеніша версія – за гетьманську булаву Мазепа дав Голіцину хабар в десять тисяч рублів.
Але вдумаємося, вдумаємося в таку цифру. десять тисяч рублів – це п'ятдесят тисяч злотих. Ну, хто, який генерал, який старшина міг вести з собою в поход таку, таку гігантську е, суму?
Звідки легенда про хабар? Звідки взялася захмарна сума у десять тисяч?
Багатьом обрання Мазепи гетьманом видавалося дивним. Адже тисяча шістсот вісімдесят сьомого року на території Гетьманщини куди більшою популярністю користувався Дунін Борковський. Але Мазепу добре знали у Москві, куди він часто навідувався із дорученнями від Самойловича. Це був чи не єдиний козир, яким Мазепа вдало скористався. Дехто з вчених припускає, що козацька старшина та й сам Мазепа пообіцяли десять тисяч рублів Голіцину, аби не допустити повної конфіскації Москвою гетьманської скарбниці.
Це взагалі були комісійні, комі-, ко-, е, комісійні за цю операцію вигідною була, е, вигідною для Гетьманщини.
Ця операція врятувала більшу частину бюджету Гетьманщини, яким тепер мав розпоряджатися новий гетьман Іван Мазепа. Добившись булави, Іван Степанович мав пам'ятати про ахілесову п'яту гетьманської влади – офіційний дозвіл Москви на написання доносів. Саме через це поплатилися кар'єрою його попередники Многогрішний та Самойлович. Гетьман Мазепа у досить оригінальний спосіб зміг зупинити лавину старшинських доносів.
Він підтримував старшину і тих, які до нього були в опозиції, і тих, які його підтримували, дарив маєтності, нагороджував. І в той же час у Москви, у царя Петра Першого, у його оточення створював, штучно створював враження про їх антимосковський зміст діяльності, про їх антимосковську політику, про е, фактично опозицію Москві. І, відповідно, коли Москва реагувала на це і намагалася піддати цю частину старшини репресіям, Мазепа рятував їх перед Москвою.
Мазепа добре зарекомендував себе під час другого кримського походу. А він перебував у гарних стосунках із фаворитом царівни Софії Василієм Голіцином. Проте тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, після двох років безхмарного правління Івана Мазепи, в Москві стався двірцевий переворот. Логічно, що на Мазепу, як ставленика Голіцина, очікував Сибір. Івана Степановича врятували гроші. Адже усунення Мазепи автоматично означало б реабілітацію Самойловича та повернення останньому конфіскованого майна за рахунок царської скарбниці. Мазепа зустрічається із ставлеником клана переможця молодим Петром Першим. Начебто небезпека позаду, але Гетьманщину очікує ревізія нового московського уряду. Тож Мазепа, старанний учень Ніколо Макіавеллі, розпочинає таємні переговори з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Провокує антимосковське повстання Петрика. Ці контрзаходи не могли не насторожити Москву.
Тому що вони подивилися, що небезпечна ситуація на кордоні. Там може і Польща війну почати, там і, і Крим. Якщо ще ми змістимо е, в цей момент е, Мазепу, то Бог знає, чим може це кінчитися для Москви.
Протягом двадцяти двох років правління Івана Мазепи війни не було лише тридцять шість днів. Але рівень життя у Гетьманщині був значно вищий, ніж в Речі Посполитій чи в Росії. Московські та варшавські можновладці навіть видавали закони, щоб припинити відтік своїх підданих на лівий берег. Причина проста. Орендне господарювання у Гетьманщині було значно ефективніше за кріпосницькі системи Московського царства та Речі Посполитої. Онуків людей, що здобували свободу під прапором Хмельницького, було неможливо перетворити на слухняну худібку, що йде на панщину.
А Мазепа був прекрасним і дипломатом, і міністром економіки, скажімо так. І тому його гнучка політика соціальна, коли він старався не допускати розорення мас, коли він обмежував там апетити старшини, все це відіграло свою роль, і на народі казали, від Богдана до Івана не було гетьмана. Все-таки, як не крути, а там двадцять два роки був він гетьманом і не було жодного серйозного повстання проти нього.
Основним платником податків до скарбниці були селяни. В ті часи фіскальна система на лівому березі Дніпра була чи не найпривабливішою в Європі. дев'яносто два відсотки виробленого залишалось у господаря, і лише вісім відсотків йшло на сплату податку.
Податки були диференційовані. Чим багатше, тим більше податки. Скажімо, маєш там вола чи коня, платиш одну суму грошей, два вола, два коня вже трошки більше, ну і так далі, по наростаючій. Таким чином, достатньо справедлива була система податкова.
Основну статтю витрат бюджету Гетьманщини становила платня чиновникам, козакам та найманцям. Одні платили, інші повинні були забезпечувати порядок та стабільність. Здавалось, що Івану Мазепі вперше після Богдана Хмельницького вдалося вирішити віковічне українське протиріччя між державою та волею. Старшинська знать та й сам Мазепа не залишили по собі ні палаців, ні якихось слідів розкоші. Мазепа демонстрував приклад благодійництва, витрачаючи кошти на побудову та реставрацію церковних храмів.
Коротше кажучи, настільки авторитет на цій ниві гетьмана був великий, що в знак подяки до його внеску в нашу духовність, культуру, історію, його портрет малювали у вигляді ікони за вівтарною частиною кожної церкви, яку він відновив або побудував своїм коштом.
Не без його втручання Києво-Могилянський колегіум перетворили на академію. Її почали називати Могилянсько-Мазепинською.
Що таке Лівобережна Україна? десять, це сьогодні Чернігівська, Полтавська, трошки Київська, Черкаська область. Це Лівобережна Україна. І на цьому п'ятачку було три потужних вищих навчальних заклади. А була ж мережа інших шкіл, там, церковно-приходських і так далі. Для того часу це було немало, немаловажно.
На доброчинність Мазепа витрачав величезні кошти з власної кишені, до якої вони надходили з його маєтків. Сам гетьман отримував шість тисяч злотих офіційної платні на рік. Непогані на той час гроші, адже млин коштував двісті-триста злотих, а гарний кінь від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти злотих. Правда, невідомо, чи вбачав Іван Степанович різницю між власним статком та бюджетом Гетьманщини. Адже посада генерального скарбничого з'явилася тільки тисяча сімсот двадцять восьмого року.
Я, наприклад, досліджуючи його життя, я ніде не знаходив так, таких свідчень, щоб він зловживав цим. Він не був людиною, яка там програвала в карти, скажімо. Він не був людиною, яка там витрачала на зайві бали. Розумієте? Тобто якихось таких моментів, які марнотратства за ним не побачалося.
Жага Петра Першого до ратних подвигів та слави значною мірою задовольнялася за чужий рахунок. Гетьманщину, особливо південні полки лівобережжя, перетворили на дійну корову, що мала постачати людські та матеріальні ресурси для війни з Османською імперією. Мазепа, використовуючи свій природний хист дипломата, неодноразово переконував Петра Першого прорубувати вікно в Європу з півночі, тим самим зміщуючи основний театр воєнних дій з півдня на північ. тисяча семисотого року шведський лев зчепився з російським ведмедем, але довгоочікуваного миру українцям ця війна не принесла. Петро Перший постійно вимагав людей для посилення військового контингенту на півночі. Неперевершені у боях з турками та кримчаками козаки зазнавали великих втрат, інколи до сімдесяти відсотків особового складу у протистоянні зі шведами. Північна війна тривала двадцять один рік.
Фактично ні Росії, ні України нічого корисного не принесла. Оце вікно в Європу, вікно в Європу, він, ще раз наголошую, зробив за рахунок поту і крові українського і російського народів. Населення України і Росії зменшилося на двадцять відсотків. Це ціна вікна в Європу.
Старшині Мазепа видавався слухняною лялькою в руках амбітного царя. Тим більше, що на початку Північної війни тимчасово приєднане правобережжя так і не вдалося утримати під єдиною булавою.
Мазепа добивався об'єднання цих двох частин України, але Петро Перший накладав вето на це діло, казав, що після війни розберемося. А насправді він не хотів псувати відносини з польською владою.
тисяча сімсот сьомого року ситуацію загострив новий проект Петра Першого, згідно з яким козацьке військо мало перетворитись на регулярне. Фактично це означало втрату автономії Гетьманщини, втрату посад для старшини, а для селян та козаків примару кріпацтва. Тож старшина вдається до перевіреного способу усунення гетьмана. Ініціатором доносу в Москву припало стати Василю Кочубею, на той час наказному гетьману. Не витримує критики версія про те, що таким чином Кочубей прагнув помститися Мазепі за доньку, на якій хотів одружитися гетьман. Адже конфлікт через Мотрю відбувся за три роки перед написанням доносу. Розрахунок був простий. Замість Мазепи прийде більш рішучий гетьман. Ймовірно, ним міг стати Данило Апостол, який в умовах наступу шведів зміг би укласти більш вигідну угоду між Гетьманщиною та Москвою. Але і в цьому випадку Іван Мазепа вийшов сухим із води.
Начальники таємної канцелярії Шафіров і Головкін. Вони в нього були на утриманні фактично у Мазепи з приходу, з моменту приходу до влади. І коли доноси йшли до Москви, то обов'язково попадали вони до Шафірова і Головкіна. А ті діяли відповідним чином. Все відсилали з санкції Петра Першого, відповідним чином доповівши йому, все відсилали назад до Мазепи. І Іскра і Кочубей якраз і стали жертвою цієї політики.
Кочубею не повірили. Його піддали тортурам, а згодом стратили. Це була перша та остання публічна страта на Гетьманщині в часи Мазепи. Але так чи інакше справа Кочубея вимагала від Мазепи більш рішучих кроків. Тим часом шведська армія сунула на Смоленськ. Шлях до Москви начебто був відкритим. Але останнього вікінга, як величала Карла дванадцятого європейська преса, зупинила в Білорусії тактика випаленої землі Петра Першого. Перед шведською армією спалювали все, що могло горіти на п'ятнадцять миль в ширину та довжину. І як після цього мали жити піддані його царської величності? Цим питанням вінценосна особа не переймалась.
Є Гетьманщина, давайте то повернемо в край козаків. Чого ми, ми повернемо туди, ми не знаємо, як він там, Мазепа, буде, але козаки не дозволять палити свої житла. Там буде молоко і м'ясо. Козаки не доз... Мені шокувала фраза, що козаки не дозволять палити свої житла.
Наближення шведів до кордонів Гетьманщини викликало чималу паніку.
Адже значний військовий контингент в той час перебував поза межами країни, а обіцянки допомоги з боку Петра з огляду на перспективу тактики випаленої землі нічого доброго не обіцяли. Найближче оточення Мазепи вимагало від нього рішучих дій заради уникнення розорення лівого берега.
Він поступив як справжній християнин. Коли побачив, що Україна потерпає від свавілля царя Петра Першого, що населення її скорочується, між іншим, за тридцять сім років правління Петра Першого населення Росії, а разом з нею України, скоротилося на двадцять відсотків.
У Мазепи не залишалося іншого вибору, як звернутися з пропозицією союзу до ворога свого сюзерена Карла дванадцятого. До речі, шведський король до тисяча сімсот восьмого року вважав його одним із основних своїх ворогів. Так почалося нове життя Івана Мазепи, патріота України та зрадника імперії.
Головне, що він не зрадив українському народу. Оце важливо. А там, з ким він підписував договори, з ким він там зривав, це вже, я кажу, діло десяте, діло п'яте. І я можу назвати такий класичний приклад. Їх багато таких прикладів, але це такий найяскравіший. Чи називають американці Вашингтона Джорджа своїм зрадником? Чи називають його навіть англійці сьогодні зрадником? По-моєму, вже років сто з гаком, як англійці навіть не називають Вашингтона зрадником, бо розуміють, що Вашингтон виступав як лідер американської молодої нації. І тому такий самий підхід до Мазепи.
Мазепа, надзвичайно обережний політик, схоже, перехитрив сам себе. Утаємниченість призвела до неузгодженості в діях союзників. Карл дванадцятий під час першого обіду із союзником не промовив ні слова. Більш того, швед вважав Мазепу за агента Петра. Не було видано жодного універсалу про розрив із Москвою.
Він був далекоглядним політиком у вмінні виживати, крутитися між польським там королем, між шведом і так далі. Але як е, організатор збройної боротьби він виявився абсолютно нездарним полководцем. Абсолютно. Замість того, щоб готуватися, зібрати, з'ясувати, зібрати полководців, зібрати військо, підготуватися і вести боротьбу, він виявився абсолютно бездарним політиком.
Тим часом Петро Перший перехопив стратегічну ініціативу. Перш за все, це стосувалося війни інформаційної. Царські маніфести сповіщали про зраду Мазепи, який заради власного збагачення віддав гетьманщину та православну віру на поталу полякам. У листопаді тисяча сімсот восьмого року церква піддала Мазепу анафемі. Прокляття гетьману виголошували у храмах до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всупереч усім православним канонам, адже жодного злочину проти православ'я він не вчинив.
У тих церквах, де Мазепу благословляли, в першу неділю Великого посту стали проклинати. І це прокляття всупереч всім законам божеським. Вселенська церква з цього приводу говорила, що фактично, фактично, закони Божі були піддані і, я б сказав так, знецінені на догоду сатрапу.
Це не анафема. Вона, взагалі, якщо анафема несправедлива, то вона анафема для того, хто на неї, хто її накладає. Так що це розуміли взагалі люди тоді. Це Петро Перший диктував сценарій цієї анафеми. Це була, знаєте, як чорний піар, скажімо так, по-сучасному.
Петро Перший не обмежувався війною маніфестів. У містах почалися криваві театральні вистави, де після повішення опудала Мазепи по-звірячому катували відданих гетьману людей. Корпус Меншикова перетворив на попелище гетьманську столицю Батурин. Під час кривавої різанини загинуло понад п'ятнадцять тисяч українців. Вбивали та мордували, незважаючи на вік та стать. Меншикову дістались багаті трофеї – понад сто гармат, запаси пороху, продовольства та фуражу. Терор проти сімей старшини та козаків, ще вірних Мазепі, змушували останніх здаватись на милість царя. Шведи почали грабувати та вбивати, тож Гетьманщиною прокотилося полум'я громадянської війни. Сили шведів та мазепинців танули, а попереду була Полтавська битва. Ситуацію покращило приєднання запорожців на чолі з кошовим отаманом Костею Гордієнком до Українсько-шведського альянсу. Карл дванадцятий, знаючи про значну перевагу в артилерії та живій силі росіян, зробив ставку на професіоналізм своїх солдат, холодну зброю та несподіваний напад на більш чисельного ворога. Тож у битві під Полтавою король використав лише чотири гармати. Початок битви був вдалим для шведсько-української армії, але щільний артилерійський вогонь з російських редутів, а згодом і поранення Карла дванадцятого остаточно зламали бойовий дух союзників.
Більше того, ядро влучило в носилки, на яких носили по полю битви Карла дванадцятого. Він випав з них, і все військо подумало, що король вбитий. Почалася паніка, і цим не могли не скористатися росіяни. Тобто ці суб'єктивні обставини, попри чисельну перевагу в гарматах, у війську Петра Першого, оці суб'єктивні моменти вирішили долю Полтавської битви.
Кровопролитна битва завершилась повним розгромом україно-шведської армії, яка втратила під Полтавою близько дев'яти тисяч загиблими. Згодом практично все шведське військо здалося на милість переможця. Від полону шведських вояків та мазепинців врятував лише урочистий бенкет Петра Першого, під час якого цар пригощав полонених вчителів шведів вином, а полонених запорожців – палями. Дорогоцінний час було втрачено, а наздогнати козаків у рідному для них степу було важко. Мазепа та Карл дванадцятий дісталися до кордонів Османської імперії, проте і там гетьман перебував у небезпеці.
Це національна катастрофа для українського народу, початок напівколоніальної залежності. І саме страшне і сумне в цій історії те, що я все більше переконуюсь, що ця національна катастрофа певною мірою в окремих аспектах продовжується і по сьогоднішній день. Що я маю на увазі? Ми зовсім недавно говорили про матір Мазепи, яка дуже багато зробила для нашої духовності, історії, культури, а головне, виховала такого сина. І от ця людина, оце я вважаю саме наслідки Полтавської битви як національної катастрофи, зараз похована під брудним асфальтом біля Казанської церкви Флорівського монастиря на Подолі.
Петро Перший запропонував турецькому паші триста тисяч червінців за голову Мазепи, Карлу дванадцятому обміняти гетьмана на захоплених в полон кращих генералів. Але союзники зберегли вірність один одному до самої смерті Івана Мазепи, що помер у жовтні тисяча сімсот дев'ятого року. Навряд чи Мазепа вірив у свою перемогу. Він виступив і зазнав поразки. Але ця поразка майже триста років нагадувала про те, що Україна не провінція і не губернія, що тут колись були чоловіки, які зі зброєю в руках виборювали свободу.
Нам пора. Мы можем опоздать на благотворительный концерт болгарам.
Ми спізнюємось на болгарський концерт. Поважаю, героїчний народ, мужньо бореться за свою свободу.
Уважаю народ этот. Геройски сражается за свою свободу.
Йдемо.
Пойдемте.